Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує новий турнір, стрімка атака, перший день на трьохзіркових героях без жовтого кольору. Так, ну ось таку оборону я поставив, вирішив поставити Дон, тому що немає квасірів. Так, поки що ніхто не нападав, тому подивимось, як вона буде тримати. Так. Угу. І вже мультяшки з самого початку. Ну що ж, давайте візьмемо, напевно, зелених. Візьмемо ось так, ось так. Фаєзіка, наприклад. Ну і, скоріш за все, візьмемо Трівела. І ще когось би нам взяти. Лікар у нас є. Можна взяти того ж планше, пробивати. Тому що Бальтик тут не дуже буде відігрувати, а можемо взяти Каріла. Хоча ні, цей може відроджуватись. Давайте спробуємо взяти його. Так, тут війська треба замінити на якісь більш атакуючі. Угу. Ось так. Ну що ж, давайте спробуємо такою командою, подивимось. Поїхали. Так, це швидка, треба пам'ятати. Четвірочка синіх. Жовтих нас немає. Ну, давайте зробимо. Так, є трійка зелених. Ну, треба, напевно, робити трієчку зелену. Там через жовті можемо ще. Ага, ось вона під'їхала. У нас ведмедиця повинна заряджатися з 6 камінчиків. Добре. Так, але Норіль або цей можуть планше медведицю нам і пробити. Добре, давайте тут прокинемо, зарядимо хоча б планше. Ну, ми цього не доб'ємо. Там буде лікувати Хокмун. Не бачу сенсу зараз поки його використовувати. Давайте пошукаємо зелений знизу. Угу, тихо. Тепер можемо вдарити.
Так, Фаєзік, рятуй. Ведмедицю тепер. І давайте, напевно, зарядимо пеньочка і спробуємо потім після пенька зарел пробити. Так. І ось так. Так, мінус один є. Так, цей заряджений, давайте в нього прокинемо фіоли. Так, ведмедиця поки тримається. Так. Угу. Мінус ще один, добре. Давайте тут синеньке зберемо. Так. Ну і Хокман. Це може трішки затягнути. Ні, не затягнулось. Ну, добре, спрацювали кріти. Так, поїхали далі. Угу. Пеньок. Ведмедиця. Ну, нашу ведмедицю залишаємо. Замість цього беремо Йокохайнена. Це війська. І тоді поїдемо. Так, нам бажано пеньочка розрядити ведмедицю. У нас є дві фіол трієчки. Ну, цього, звісно, замало. Ну, добре, давайте ось так. Угу. Чудово. Ще стійкість спрацювала. Ну, це добре. Так, б'ємо. Тут зарядимо так медведицю. Ага, ще зелені зарядились. Так, вмикаємо. Лікуємось. Хотілося б пеньочка дозарядити. Але, напевно, вдаримо так. Може, пенька заберемо, тоді буде простіше. Угу. Давайте тут прокинемо. Так, ну ми захищені. Давайте ось так зелені. Так, добили лікаря. Тепер четвірочка фіолетових. І пеньочок пробиває. Поки є ведмедиця, можна нехай і бастер ще раз проб'є.
Угу. І Каріл. Так, робимо ось так, може, синенький доїде. Так, ведмедиця активувалась, тому робимо так і шукаємо синю зарядку. Давайте в цього прокинемо. Ось так, може, знизу синенький доїде. Десь щось доїхало. Так. Ну все, вже зараз впаде таун, тому тут закінчимо. Добре. Все вийшло чудово. Так, поїхали далі. Бетті, м'яка шкіра. Ну, такою командою їдемо. В принципі, якщо ми встигнемо Йокоханеном, то можемо м'яку шкіру заблокувати. Угу. Так, тоді робимо ось так. І ось так. Погано, що немає зелених більше. Ну, добре, давайте тут трієчку, там один зелененький залишиться. І ми зможемо його забрати. І треба буде шукати ще трійку. Так, тихенько. Фаєза б'ють. Так, м'якої шкіри немає, це добре. Так, лікуємось. Вмикаємо ведмедицю. Фіолетових начебто і багато, але не збираються, тому будемо бити ось так. Ну, давайте ось тут комбо запустимо невеличке. Може, ми синенькими доб'ємо цю Бетті. Так, вийшло. Добре. Так, ну поки ведмедиця є, бажано, щоб всі сходили. Як би нам піньочка дозарядити. Ну, давайте тут прокинемо. Зелених більше просто немає. Так, ну ми поки захищені фаєзиком. Так, добре, прокидаємо ось так. Ну, вони вже заряджені, давайте комбо. Так, он є трішки зелених. Угу, буде четвірка. Сліпота може спрацювати, але у нас є захисні стяги. Так, не спрацювало. Добре, прокидаємо тут зелененькі.
Ми встигли. Давайте зарядимо Йокохайнена. Ось так. Тут фіоли. Ну все, тут зараз вже треба перемагати. Угу, так. Не відродилось. Добре. Ще два бої. Ось і вони. Ось і Дон. І Фаєс, і ведмедиця. Ну, Йокохайнен тут потрібен. Ну і зелені потрібні. Давайте так і поїдемо. Це дуже важка оборона, тому що немає квасірів, а Фаєс в центрі буде швидко заряджатись. <clears throat> А поляна ось така у нас. Купа жовтих, синіх немає, зелених немає. Начебто є якісь фіоли, але вони теж не збираються. Угу. Ну, добре, давайте ось так прокинемо тоді. Тепер ось так. Нам бажано зарядити, звісно, Йокохайнена швидше. Давайте тут прокинемо. Ось так, ось так. Ну і без зелених, звісно, ми <clears throat> Дон ніяк не проб'ємо. Давайте будемо чистити поле, шукати зелений камінчик. Тут така оборона, бити майже нікому, але ж зараз будуть нам різати ману. Давайте, може, там зелененький заїде. Не заїхав. Це було б непогано Фаєза пробити. Так, ведмедиця. Там Йокохайнен був. Добре. Так, прокидаємо зелені. Ну і дивимось. Так, наш Фаєзик витримав. Добре, давайте сюди. І ведмедиця витримала, але ведмедиця нам не так важлива. Добре, давайте тут прокинемо. Так, і буде ще трійка зелених. Ну, тут такий надовго бій, тихо, піньочок не витримав. Добре, давайте зробимо ось так. І тут прокинемо зелененьке. Трішки Фаєзу не вистачило.
І все ж збивають там, де потрібно. Добре. Давайте ось так. Знов ці сови кляті. Всім позбивали. Добре, тут прокинемо. Є. Так, ну, Фаєза пробили, це вже якийсь плюсик є. Менше будуть тих сов. Але все одно їх ще буде забагато поки що. Так, б'ємо. Розумію, що там таунт, але ж Фаєз вже там їм налікував оверу. Так, ведмедиця. Ну, хоча від неї немає користі. Так, добре, тихенько. Сов вже менше. Все ж таки Йокохайнена пробивають. Ну, тут сподіватись єдине, що тільки на поляну, бо <clears throat> лікування в них вже немає. Хоча оверу вже дуже багато. Так, Фаєзік. Давайте спробуємо хоч трішечки тих сов позбивати. Так, ще пеньочок зарядився, чудово. Угу. І нам би потрібно якесь комбо. Так, давайте ось так. Зможемо там зелененькі, не зможемо. Але є в нас Йокохайнен. Так. Ведмедиця не заблокувалась. Добре, давайте тут пошукаємо зелений. Знизу є. Чудово. Ці поки не заряджені. Так, лікуємось. Йокохайнен. Нам треба якомога більше шкоди проносити. Угу. Так. І тут шукаємо зараз зелені. Немає зелених. Збільшена шкода пішла. Ось так. Ну добре, зараз вже повинні впоратись. Але Дон, ну, дуже неприємно на цьому бонусі буде. Так. Так. Мінус одна Дон, це вже чудово. Давайте Йокохайнена зарядимо. І заберемо ще одну Дон. Все, немає тепер сов. І тут же ми повинні впоратись. Часу вже достатньо ще. 4 хвилини. Ну, сова так непогано пробиває. Так, лікуємось, б'ємо, б'ємо. Тут зелені.
Угу. Так, давайте ось так. Тут прокинемо фіолетові. Ну, напружений бій. Все закінчили добре. Пощастило, що Фаєза пробили вчасно. Так, тут Гремс. Давайте такою командою сходимо. Ухиляння можемо блокувати якраз Йокохайненом. Якщо ми його, звісно, зарядимо. Так, ну, четвірку фіолів робимо. Давайте ось так обережно. У нас буде дві трієчки зелених, щоб ми встигли до піньочка дозарядити нашу ведмедицю. Ось таке комбо чудово пролетіло. Тихенько. Так, робимо ось так. Спробуємо зняти Йокохайненом ухиляння. Майже вийшло. Б'ємо. Ухиляння, ухиляння. Давайте ось так в пенька будемо прокидати. Нехай він вже відультує. Нам би ще Гремса забрати, бо він неприємний. Так, так. Угу. Так, лікуємось, пробиваємо. Тут прокинемо зелені. А, ну і все. Робимо ось так, ось так. Ну, Беті навіть вже м'яка шкіра не врятує. Полетіло комбо і все закінчило. Добре. А, це був останній бій на сьогодні. Ну що ж, вдалося здобути 5 перемог, топ-1, оборона поки що ніхто не нападав. Ну, подивимося, що буде далі. Турнір буде цікавий. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.